Буквально вийшла я в коридор, нахилилася, там ящик стоїть в коридорчику, так що. І в этот миг бабахнуло. Я як закричу, кажу: "Боже, що це було?" Я так поворачуюсь, дивлюсь, уже зала вся в пыли, в пыли. Поворачиваю сюда, дверь нема, отак лежала, отак на кроватях лежала дверь, окон нема, все, оце нема. Я, звісно, в шокі, перелякалась. І це я вже вискочила на вулицю, вже люди повискакували, вже тут, ну, представте, шок, все, і дивимося, що прильоти, нема ні окон ніде рядом, і в нашому домі, і все це пострадавшие.
Пенсіонерка Галина Миколаївна розповідає про пережите 4 лютого в момент ворожого удару по центру Ізюма посеред білого дня. За попередніми даними облпрокуратури, росіяни застосували балістичну ракету типу «Іскандер-М». Пошкоджень зазнали до двох сотень будівель.
Тут знаходяться наші служби, служби соцзахисту, трохи нижче ЦНАП, сервісні служби, відповідно податкова, юстиція, Державна виконавча служба тощо. Це виключно терор, це центральна будівля міської ради, хоча вона і не експлуатувалася, однак все одно тут знову ж таки велика кількість людей. Повітряна тривога лунала, однак час прильоту досить незначний, тому у людей, фактично, у наших цивільних людей не було часу там прийти в укриття.
За інформацією Синєгубова, щонайменше 55 людей постраждали, серед яких троє дітей від 6 до 16 років. Серед 5 загиблих дві сестри 18 та 19 років, повідомили в поліції Харківщини. У Борівській громаді, яка втратила трьох своїх мешканців, 5 лютого оголосили Днем жалоби. Галина Половик, агенція новин «Громада Груп».